Номер 7. Віднови числа в обчисленнях. До п'ятицифрового числа треба додати чотирицифрове. Отримаємо п'ятицифрове, але чотири цифри невідомі. 6 додати щось, отримаємо 4. Ми не можемо отримати 4, ми можемо отримати 14. 6 додати 8, отримаємо 14. 1 додати 7 та додати ще щось, отримаємо 9. То це 1. 4 додати щось, отримаємо 4. Тільки 0. 2 додати 5 – 7. Це було дуже легко. Тепер від п'ятицифрового числа треба відняти чотирицифрове, отримаємо чотирицифрове. 6 додати, ой, відняти, 6 відняти щось, отримаємо 9. Ні, нам треба зайняти одиничку наступного розряду, вона стане десятком нашого розряду, і від 16 ми віднімемо щось і отримаємо 9. Від 16 відняти треба 7, щоб отримати 9. Від якогось числа треба відняти 4 і отримаємо 8. Знову треба зайняти одиничку наступного розряду. І тут уже буде 10. Тепер від невідомого числа відняти треба 4 і отримаємо 8. Давайте намалюємо чарівний трикутничок. Від невідомого числа ми віднімемо 4 і отримаємо 8. Що це за число? Це 12. Тобто тут двійка. Зараз двійка, але вже ми одиничку зайняли. То була там трійка. Тепер від 3 треба відняти щось і отримаємо 7. Знову треба зайняти одиничку із наступного розряду. І тепер вже від 13 відняти щось, щоб отримати 7. Намалюємо чарівний трикутничок. 13. Відняти щось і отримаємо 7. А якщо від 13 віднімемо 7, то отримаємо 6. То тут цифра 6. Тепер вже тут 1. 1 мінус щось отримаємо 4. Ні. Знову треба зайняти одиничку. Тепер 11 мінус щось отримаємо 4. Ну, можна одразу написати 7. 11 мінус 4 буде 7. Давайте перевіримо.
6 мінус 7 займемо. 16 мінус 7 – 9. Тепер тут 2. 2 мінус 4 треба зайняти одиничку наступного розряду. 12 мінус 4 – 8. Тепер тут трійка. Займемо одиничку наступного розряду. 13 мінус 6 – 7. Тепер тут одиничка. Займемо одиничку наступного розряду. 11 мінус 7 – 4. Цікаво.